Представляю до вашої уваги серію редукторів мережевих європейського зразка. Ці редуктори призначені для установки на мережу як на підприємствах, так і в лабораторних умовах. Редуктори випускаються під усі типи газів. Це аргон-вуглекислота, кисень, пропан, метан, а також є виконання під ацетилен. Редуктори дуже зручні в експлуатації тим, що показувальний прилад стоїть прямо до зварювальника, тому видно показники. Штуцер розташований під таким кутом, що не дозволяє перегинатися рукаву, через який подається горючий газ. Вхідний тиск у ці редуктори до десяти атмосфер. На виході здійснюється регулювання в залежності від газу, який використовується.